Що від вас приховано? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Що від вас приховано? Давайте дивитися. Від вас приховані якісь сварки, розборки, якісь вияснення відносин, хтось комусь щось висказує, каже якісь неприємні слова, а хтось не хоче це слухати. Це може бути пов'язано з сім'єю, наприклад, вашому чоловіку мама може так казати. Бачите, він як дитина, а мама над ним стоїть і щось йому там пальчиком говорить. Це може бути якась вчителька, яка вашу дитину там сварить, а вам дитина про це не каже. Тобто це історія про те, що хтось когось сварить, виясняє отношення, але ви при цьому це не знаєте. Тобто вам треба звернути увагу на близьких, які можуть страждати від якоїсь такої злої тітоньки. Але не завжди тітоньки, може тут і чоловік буде, але хтось від когось страждає. Що від вас приховано? Що цій людині треба допомога, ви маєте допомогти, маєте показати вихід з цієї ситуації. Я не знаю, про кого це, але ви тут йдете як людина, яка може допомогти, може просвітити цю доріжку, путь для того, щоб людина вийшла з цього темного лісу. Давайте ще. У людини важка історія з конкуренцією, важко переносить конкуренцію, і це йому або їй дається складно, боїться конкуренції ця людина, і треба, знаєте, цій людині давати більше мотивації, якось давати більше енергії, підтримки для того, щоб ця людина могла досягати якихось вершин успіхів. Якщо це дитина, так, то це може бути в класі, якщо це чоловік, то це може бути десь там на роботі. Тобто ви можете стати мотиватором для якоїсь людини. Давайте ще в хорошому сенсі мотиватором. Так, ви маєте прям заряджати на такі рішучі енергії, на енергії такої рішучості, справедливості, чесності, боротьби якоїсь, ясності, свідомості. Тобто ви та людина, яка може навчити воїна якогось, <laughs> знаєте, але не воїна в плані воєнної тематики, а воїна в плані життя. Тобто ви можете навчити людину постояти за себе. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!